Дві ракети влучили у підстанцію. Наслідки обстрілів області. Три роки боровся із хворобою нирок. Семирічному хлопцеві провели трансплантацію. На Львівщині понад двісті п'ятдесят тисяч людей офіційно зареєструвалися як переселенці. Де їх розселяють?
Через ворожі ракетні обстріли зранку дев'яносто відсотків Львова залишилось без електропостачання. По Львівській області ворог випустив шість ракет. З них чотири збили сили протиповітряної оборони. Дві ракети влучили у підстанцію. Про це повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Також на декілька годин вранці через знеструмлення у місті зупинився електротранспорт.
Это ужасно. Трам- <laughs> Я жду трамвай уже, не знаю, минут тридцать. Э, Пытался вызвать такси, но нет интернета, поэтому <laughs> не могу попасть на работу.
Це дуже цікава ситуація, тому що в мене до роботи не їдуть маршрутки, тільки трамвай. Ніяк, або пішки, або ніяк. Тому, ну, поки якщо є обстріли, то тоді ніяк не добираємося, сидимо вдома. А якщо немає обстрілів, просто тривога, ну тоді пішечки. Не так далеко, десь півгодинки, сорок хвилин.
За словами мера Львова Андрія Садового, відновлювати рух електротранспорту почали після опівдня. Також працюють над відновленням теплопостачання та води у будинках.
Всі тролейбуси поїхали. Зараз, дай Бог, маємо запускати трамваї. ТЕЦ один, ТЕЦ два почали нормально працювати, тобто люди будуть з теплом. По водопостачанню ми фактично маємо вибудовану вже систему постачання води через дизель-генерацію, але це виключно, ну, перші поверхи. Тому центр зараз з водою, на Сихові трошки складності.
Попри відключення світла, більшість закладів продовжують працювати, використовуючи генератори.
Нагодувати, щоб всі гості залишилися задоволені. Тому працюємо як можемо. У нас просто не все, не все працює, але стараємося як можемо.
Також одну з ракет збили поблизу Львова. На місце падіння нікого не пускають.
Пошкоджено цілий ряд об'єктів, як на бюджетної сфери, так і приватної сфери. І на даний момент потрібно бути пильними, потрібно не брати до рук уламків.
Мешканці, які живуть неподалік, розповіли про те, що чули.
Я живу там трошки далі, так, трошки гупнуло, але Богу дякую, все добре.
Стіни затряслися.
Такий сильний звук був, так?
Сильніший. Один якийсь звук я чув, вибух слабенький десь далеко.
Ага.
А потім другий як дав, то аж шиби затряслися.
Упродовж дня у Львові та області застосовують аварійні відключення електроенергії. На місцях працюють енергетики. Анастасія Ярмоловська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Через перебої зі світлом у лікарнях першого медоб'єднання Львова сьогодні скасували планові операції. Та ургентних хворих приймали. Зокрема, провели трансплантацію, прооперували пораненого із Бахмута, дівчинку з переломом та з кровотечею. Працювали на генераторах.
Виконується кесарський розтин в дитинки, в якої пренатально діагностована нейрохірургічна вада. Виконано вже оперативне втручання з приводу розриву яйника, а також апендицит у вагітної.
У Львові попрощалися із захисником Григорієм Добушем. Він навчався на економічному факультеті Львівського університету імені Івана Франка. Після завершення навчання проходив строкову військову службу, потім працював у приватних фірмах Львова та за кордоном. З початком повномасштабного вторгнення добровільно став на захист батьківщини, боронив Україну на південному напрямку у складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Григорій Добош із позивним «Гриць» загинув дев'ятнадцятого березня поблизу Снігурівки. Йому було тридцять років. Тіло воїна вдалося повернути тільки після звільнення міста.
Втрати російських військ станом на двадцять дев'яте грудня. Особовий склад – близько ста чотирьох тисяч п'ятсот шістдесят осіб. Танки – три тисячі вісімнадцять одиниць, бойові броньовані машини – шість тисяч сорок сім одиниць. дві тисячі чотири артилерійські системи, чотириста двадцять три реактивних систем залпового вогню, двісті дванадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят три літаки, одна тисяча сімсот сімнадцять безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят вісім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять одиниць, спеціальна техніка – сто сімдесят дев'ять одиниць, шістнадцять кораблів та катерів. Збито шістсот п'ятдесят три крилаті ракети. Слава Зе Се У!
Миколі сім років. Сьогодні він прийшов на огляд до лікаря, йому пересадили нирку. Три роки тому лікарі діагностували у хлопчика ниркову недостатність.
Почали набряки в нього робитися над очима, на руках, на ногах. Набряки почали бути. Кожен день ставало гірше. І потім ми приїхали сюди і нам сказали, що ниркова недостатність. Більше часу проводили в лікарні, вдома дуже рідко були. І ми цілий час тут знаходилися на лікуванні.
Був інсульт в хлопчика, був інфаркт, був клінічна, була клінічна смерть, було дев'ять разів сепсиси, перитоніти декілька разів. Ця дитина пережила дуже багато різноманітних ускладнень, але Знову ж таки, ця дитина – це є такий дуже живий організм, котрий хоче жити.
У Західноукраїнському дитячому медичному центрі Микола отримував медикаментозну терапію. У липні йому провели трансплантацію нирки від мами. Проте мамина нирка не прижилася в організмі. За кілька годин після операції нирка затромбувалася, її видалили і знову розпочали гемодіаліз. У листопаді для Миколи знайшли іншу нирку. Донором став сімнадцятирічний хлопець, який трагічно загинув.
Друга трансплантація не пройшла так просто, тому що у пацієнта наступило відторгнення другої нирки, і ми з ним в реанімації прожили три тижні. Ми постаралися перебороти відторгнення, нам це вдалося, ми дуже з цього тішимося.
Під час лікування Микола потребував дороговартісних медикаментів. Ці витрати взяв на себе благодійний фонд «Крила надії».
Коли ми з ним познайомилися, він такий сидів, він не посміхався, він був такий дуже сумненький. Були моменти, коли він не міг сам ходити, його возили на інвалідному візочку, тому що там були проблеми, йому було складно, він був дуже слабенький. А зараз ми бачимо абсолютно живу дитину і, власне, ну, ми, ми допомагаємо і готові допомагати надалі всім дітям, які мають проблеми з нирками і потребують трансплантації, власне, для того, щоб вони могли жити звичайним, нормальним дитячим життям.
Хлопчик досі вчився з дому, проте з нового року зможе піти до школи.
Його життя змінилося вже докорінно, так щоб для розуміння, хлопчик повинен був відвідувати тричі нашу клініку на тиждень. А оскільки він був прив'язаний, так як попередні там колеги розказували, до апарату штучної нирки, він потребував тричі на тиждень діалізу. Зараз пацієнт відвідує наш центр раз в десять днів для того, щоб проводити корекцію імуносупресивної терапії і планову здачу аналізів. Тобто він живе вдома, йому набагато легше зараз буде соціалізуватися.
Зараз Микола посміхається та мріє стати лікарем.
Лікарем.
Діток хочеш лікувати?
Наркози давати.
Цього року у Західноукраїнському медичному центрі провели сім трансплантацій нирок дітям. Усі вони стали незалежними від діалізу і повернулись до звичного життя. Наступного року тут планують провести не менше операцій. Зараз більше двадцяти пацієнтів медичного центру очікують на трансплантацію. Ольга Дейнека, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
Мені приніс великого медведя вище, ніж я. Мої вже мрії збулися.
Шестирічна Варвара саме тут, на Львівщині, вперше святкувала День Святого Миколая. Її домівка в Лисичанську на Луганщині. У Львові родина проживає у модульному будинку. Вимушені переселенці намагаються створити у своїх тимчасових оселях затишок і святковий настрій.
Відмічали День Святого Миколая діткам, приходив Миколай і дарував їм подарунки. Ми Прикрашали всім містечком, наряжали ялинку.
Починаючи з лютого, Львівщина прихистила понад двісті п'ятдесят тисяч вимушених переселенців. І це ті, хто офіційно зареєструвалися. Насправді цифра вдвічі більша, кажуть у Львівській військовій адміністрації. До Львова на евакуаційних потягах приїжджали люди не лише зі сходу країни, як у дві тисячі чотирнадцятому, а й з південних і північних областей. Спочатку їх тимчасово поселяли у шелтери, спортзали шкіл, дитячі садки.
Коли почали переселенці приїжджати до Львова, то були задіяні і освітні заклади, і культурні заклади, і школи, і садочки, тобто всі, де були вільні приміщення. Тому зі своєї сторони, власне, було пропрацьовано такий момент, тому що він дає можливість людям трошки усамітнитись і не жити в приміщенні, де є там двадцять-тридцять людей, а окремо де є сім'ї, де живе батько, матір, де можна не сторожувати свої речі, а вони закриваються під ключ.
Навесні уряд Польщі подарував Львову перші модульні будинки. Поступово у місті з'явилося три модульні містечка для переселенців. Дотепер у контейнерних будиночках проживає понад тисячу людей, яким наразі немає куди вертатися. Кожна родина має свій окремий будинок з меблями, а от кухня, санвузли, пральня спільні. У модульних містечках діють свої правила.
То кожен в свою чергу йде, прибирає їдальню, душові та туалети, тому що ми тут проживаємо і повинні самі дивитися, слідкувати за порядком. Як тільки буде звільнення нашого міста, то, звісно, ми поїдемо додому. Звісно, ми не думали про те, що ми станемо переміщеними особами, переселенцями.
Крім модульних будинків, у Львові влітку збудували містечко для вагітних переселенок та породіль «Незламні матусі». За основу використали досвід С Ш А. Тимчасове житло зібрали з дерев'яних конструкцій. Тут проживають жінки з окупованих міст та зони бойових дій. У декого чоловіки залишилися служити в Зе Ес У. А тим часом у багатьох містах Львівської області розпочали реконструкцію закинутих гуртожитків та інших будівель, аби туди розселити вимушених переселенців.
Станом на сьогодні таку реновацію вона відбувається, скажімо так, на дев'яноста п'яти об'єктах. Для себе ми визначали гуртожитки професійно-технічних навчальних закладів та вищих навчальних закладів. Зачасту ці гуртожитки бували або в доволі занедбаному стані, ну, або насправді непридатному для е, проживання там, тому були зроблені комплексні або часткові е, плани реновації.
Таким чином, наразі у Львівській області вдалося розселити вісім тисяч сімсот переселенців. Загалом від двадцять четвертого лютого понад шість мільйонів людей перетнуло кордон на Львівщині, прямуючи до Польщі. За інформацією О О Н, майже п'ять мільйонів українців стали біженцями. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львівщина. У Львові продовжують перетворювати закинутий палац культури на центр для переселенців «Урбан Кемп». Сьогодні на території висадили декілька дерев. Це десятирічні саджанці червоного клена.
Ми сьогодні досаджуємо дерева, чотири дерева на, біля, біля Палацу культури Лорта, та зараз Урбан Кемп, який активно розвивається. Відповідно, ми тут садимо чотири клена червоних. Це клени, які будуть на осінь дуже красиве червоне забарвлення мати.
Так само ми сьогодні садили в парку Франка в'яз декоративний, спонсорська посадка, і будемо садити два кулястих гінго.
Перетворення закинутої будівлі на культурно-соціальний центр для переселенців здійснюють активісти громадської організації у співпраці з міською радою. Проект фінансують здебільшого благодійники та міжнародні партнери.
Тут три місяці просто прибирали, потім зробили графіті-фестиваль з багатьма е- графіті-артистами-переселенцями, які мешкають у Львові та з різних міст України. Ось зараз ми саджаємо дерева, потім тут буде облаштований такий публічний простір для ста людей, які тут
Концепція урбан-кемпу полягає в тому, щоб об'єднати на одній території тимчасові помешкання та публічний простір. Крім житлових модулів з кухнями та санвузлами, у будівлі облаштують коворкінг, спільний простір для відпочинку та внутрішнє закрите подвір'я.
Тут буде вуличні меблі, буде е, дитячий майданчик тут буде, ось, і тут будуть різні актив-, активності проводитися для соціалізації переселенців. Е, йдуть ремонтні роботи в будівлі, облаштовується модульне житло, роблять е, санвузли на першому, другому поверсі, ось, е, проводиться електрика, опалення.
Роботи планують завершити протягом січня, а вже у лютому сюди можуть заселитися перші мешканці. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.